Друзі, доброго дня. Свіжопривезена з Німеччини машинка Ford Focus другого покоління. Восьмий чистий рік випуску в гарному, дуже гарному стані. Невеличкі підкраси по передньому лівому крилу. По сапожку арочка прифарбована. Там невеличка кількість шпаклівки є. І по задньому лівому крилі також арочка з переходом на порог є невеличкий підкрас. Дуже красивий колір, мокрий асфальт, гідрофобне покриття, твердий воск, кузов універсал. Машинка обслужена. Те, що треба було зробити, прям необхідно зроблено. Задні колодки замінені, мастило та фільтра в двигуні замінені, замінене мастило в гурі, ключ один, сервіска є і комплекта гуми два. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках оригінальних шістнадцятих і зимова гума встановлена. двадцять третій рік, Кумхо, дорога, до речі, гума, е- нове колесо таке стоїть три тисячі шістсот. Дивились, перевіряли. І автомобіль продається з другим комплектом гуми. Це літо, воно лежить в багажничку без дисків, але стан, дивіться, також класний. Рік не знаю, розкривати не хочу, щоб воно було все запаковано, все красиво. Е, тут у нас докатка нова, жодного разу не доставалась. Ну і ходім в салон, покажу вам загальний стан автомобіля. По салону комплектація у нас простенька, зато є клімат-контроль двозонний, текстильні сідушечки, передні електросклопідіймачі, ззаді у нас прийдеться покрутити пасажирам ззаду на ручках, але в принципі і це не важко зробити. Мені дуже подобаються такі вставочки. Вони чи шкіряні, чи пластмасові, чи резинові, але цікаво виглядають. Стан реально класний. Всі вікна рідні, лобове в тому числі. Ну і подивіться на загальний стан. Тут, як кажуть, без коментарів. Дійсно, все класно, все здорово. Датчик світла є, круїз-контроль є, шкіряне мультикермо є. сто шістдесят одна пробіга. Машинка взяла по трасі шість і вісім, це у нас звичайний бензиновий мотор один і шість. П'ятиступочка, двозонний клімат заправлений. В автомобілі є підігрів і заднього, і переднього скла. Електрорегулювання дзеркал є. Досить симпатично виглядає. Плюс ще е, фари. Тут, бачите, такі вони затемнені всередині. Е, вони оригінальні. Нічого не мінялось. Свіженька машинка, живенька. Плюс сервісна книга. Лежить в бардачкові. Сертифікат, до речі, вже зроблений по машинці. Вона готова повністю до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні цього авто, коли зареєструєте, так? Сервіс. Як мені дуже подобаються ці книжки всякі різні від Форда. Тут по-любому хтось або щасливий, там біля колонок лежить, або вони вирішують, що брати, чи це Макс, чи Фокус. Тут він просто щасливий, що за кермом їде. Ну, коротше, такі оптимістичні, як бумажки. Останній запис у нас зараз по обслуговуванню. Так, останній запис по обслуговуванню. У двадцять першому році сто двадцять три пробіги. Фільтра, масла там було написано. Ну і на даний момент часу масла, фільтра поміняні, в принципі, все, все здорово, все класно. Дійсно, і сама по собі машинка, вона виглядає симпатично. Знаєте, деякі машинки треба прям спасати для того, щоб стан такий був. А тут, в принципі, нічого робити не треба. Глаз радується.
Ну і ще на завершення зараз покажу. Єдиний мінус цих автомобілів, от взагалі не можна ніяк звикнути, це щоб відкрити капота, треба, треба прилагати зусилля. Вліво, вправо крутиш. Мотор без підтікань, все сухонько, все класно. До, до речі, ще замінена е, гальмівна рідина повністю, так? Антифриз у нас на місці. По ходовій також все добре. Ось у нас шильдик по обслуговуванню масла фільтра, тут все записано. Ну, іначе все добре. Фари, фари, фари. Ось наліпка. Ось наліпка. Фари оригінальні. Тож, друзі мої, в продаж шість п'ятсот, восьмий рік, один і шість бензин, свіже привезено. Гарно, дійсно гарний варіант для бюджетного автомобіля з двома комплектами коліс. Чекаю на вас на майданчику.